Вітаю товариство любителів бджіл. Буду робити ось такий вулик, спостережний в ОПІ будиночок, який буде стояти, я так розумію, в куті будиночка, дві глухих стінки і дві стінки ось ці. За шклом. Ось так він буде виглядати відкритий, коли спостерігаємо за бджілками. Всередині він взагалі-то є чотирьохрамочний Ось, хотів би товариству запитати, як краще робити в даному випадку. Льоток у нас в торці, його можна зробити ще знизу. Як би було краще все-таки лишити в торці, чи робити знизу. Треба врахувати, що тут буде ще стояти заслонка для обслуговування цього вулика. Ну і друге питання, яке потрібно узгодити, це кормушка. Її робити. Кришці, чи робити в торці від спостереження, як товариство джулярів думає на цей рахунок, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо, дякую.